Сьогодні розпочався Різдвяний піст, який триватиме 40 днів до надвечір'я Різдва Христового включно. Тому називається ще Чотиридесятницею, інша назва – Филипів піст або Пилипівка, адже починається після Дня пам'яті апостола Филипа. Різдвяний піст – це достойне приготування вірних до зустрічі свята Різдва. Кожен віруючий повинен очистити свою душу та тіло. Православні закликають на час посту повністю відмовитись від їжі тваринного походження. У греко-католиків та католиків харчові вимоги дещо послаблені.
Реально строгий піст, такий без м'ясу і набілу, є саме в навечеря Різдва Христового, 6 січня, тобто святвечір, це такі виключно пісні страви. В інший час, очевидно, п'ятниця без м'яса і середа вже за вибором.
Зміна раціону – справа корисна, утім піст – це перш за все очищення душі, наголошують духівники. Тому у ці тижні треба частіше відвідувати церкву та проводити час у молитвах. Окрім цього, стримуватися від лихих помислів, учинків гніву, злоби та помсти. Тому, хто постить, належить бути спокійним, тихим, лагідним, смиренним, зосередженим, діяльним у молитві та справах милосердя до ближніх.